M'exprimer au nom de la représentation nationale devant la Rada d'Ukraine pour réitérer le message de soutien et d'amitié de la France. À deux reprises, avec ma première vice-présidente et les présidents des commissions des affaires étrangères et de la défense, nous sommes venus sur place. Nous avons visité les villes martyrs, rencontré vos concitoyens. À Tchernihiv, à Odessa, ce que nous avons vu a renforcé notre détermination à agir. Notre soutien n'est pas qu'un symbole. Et je veux évoquer ici la lettre commune au speaker de la Chambre des représentants que j'ai signée avec vingt-deux autres présidents d'assemblée, dont le président Larcher, président du Sénat, sur l'aide américaine à l'Ukraine. Quelques semaines plus tard, les États-Unis étaient au rendez-vous. Dans cet hémicycle, les députés français ont approuvé les sanctions prises contre la Russie, condamné les transferts forcés massifs d'enfants ukrainiens et voté un texte inscrivant le groupe Wagner sur la liste des organisations terroristes. Parce que, je l'ai dit, sur le respect du droit international et l'intégrité de l'Ukraine, la France et ses députés ne transigeront pas. Parce que la force et résilience du peuple ukrainien font l'admiration des Français. Parce que l'avenir de nos valeurs démocratiques se joue sur votre sol. Jamais nous ne cesserons de soutenir votre pays. Alors, Monsieur le Président, à l'invitation du Président de la République, vous voici à Paris. Au nom de l'Assemblée nationale, je suis fière, nous sommes fiers, nous sommes honorés de vous accueillir ici. Monsieur le Président, vous avez la parole.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you.
Шановна пані, шановна пані голово Асамблеї, шановні присутні, пані та панове депутати, я дуже вдячний вам. Вдячний за запрошення до національних зборів Франції і можливість сьогодні звернутися від всієї нашої держави до вас. Я дуже ціную ту повагу до України, повагу до всіх українців, з якою ви нас зустрічаєте. Дякую за це. Дякую вам, Франція. Дорога Франція, цими днями ми вшановуємо хоробрість людей та взаємопідтримку народів, які виграли битву в Нормандії, які перемогли. І саме перемога досі відчувається на узбережжі Омаха-Біч, де ми вчора були з президентом, з Еммануелем та іншими лідерами. Саме виграну битву там згадують та пишаються тим, що можуть наслідувати її учасникам. Воїнам, які були, які були дуже різними, з різних країн, але однаково прагнули, щоб свобода перемогла. Саме такі виграні битви тут, у Нормандії, та у нас, на сході Європи, у північних морях нашого континенту та в небі Британії, у Південній Європі і в підпіллі, у русі опору, у країнах, окупованих нацистами, саме виграні битви повернули Європу людству. Без тих виграних битв не було б нічого, не було б нікого, не було б нас з вами, України, Франції, усіх вільних націй. Не було б вільної особистості в Європі, ані як континенту, ані як концепту, ані як можливості реальної свободи. Ми всі пам'ятаємо, що означає нацизм. Якби не було перемоги над нацизмом, увесь наш континент залишився би дійсно темною плямою в історії, джерелом загибелі і для інших у світі. Саме з тих перемог, перемог вільних народів, вісімдесят років тому народилась Європа, наша Європа, такий континент, який здатен бути джерелом надії.
Наша Європа, наша Європа – це результат сміливості чоловіків і жінок тоді. Усіх, хто попри страх не підкорився злу і чинив спротив та бився. Наша Європа – це єдність, яка спрацювала тоді та завжди спрацьовує, завжди додає сили. Наша Європа – це тодішній вибір людей боротись так, як потрібно, щоб виграти, щоб не дати злу заволодіти твоїм домом. Не було тоді іншої мотивації у союзників, окрім захисту свого дому і права людей бути людьми. Людьми в повному сенсі цього слова, наділеними свободою, гідністю та правами від народження в рівній мірі, так, щоб ніхто не визначав себе господарем над іншими і щоб кожен сам міг обирати свій власний шлях в житті. Це наша Європа. Це те, що було забезпечено перемогами вісімдесят років тому. Дякуємо за це. І це те, що не буде вічним просто саме по собі. Дорогі європейці, напередодні на узбережжі Нормандії, де ми усі згадували Другу світову війну і дякували переможцям у ній, одночасно було два, два відчуття. Відчуття радості, що перемогу було здобуто, і відчуття обов'язку. Обов'язку перемогу здобути. Ми живемо у такий час, коли Європа знов перестала бути континентом миру. На жаль. І у час, коли нацизм знов повертається. На жаль, коли у Європі знов руйнуються вщент міста та спалюються села, коли в Європі знов фільтраційні табори, депортації та ненависть, яка стала новим російським культом. Коли Європу знов намагаються перекроїти силою і розказують, що ті чи інші народи нібито не заслуговують на самостійне існування. Все це сьогодні направлено проти України. Але для того і так, щоб завтра бути спрямованими проти інших. Видно вже навіть черговість, як може піти далі агресія. Балтія, Польща, Балкани і далі. Цей російський режим не визнає меж. Йому недостатньо навіть Європи. Він вже руйнував Сирію та хаотизує Сахель.
Працювати разом і працювати разом і робити класний experience Вашу.
Він інвестує в терор і життя там, куди може дотягнутися, там, де не зустрічає супротиву. Він використовує абсолютно все, щоб країни слабшали від енергоресурсів до продовольства. У двадцять перше століття він повернув весь арсенал століть минулих, від блокади моря до масового викрадення дітей нашого народу з окупованих територій України, щоб перевиховати їх зовсім іншими у ненависті до рідного дому. І весь світ він шантажує, щоб світ боявся йому дійсно наповну протидіяти. Він знайде шлях, щоб дестабілізувати всіх, дестабілізувати Європу, дестабілізувати і вас. І таким може бути завтра. Завтра, якщо Україна не виграє. Ця битва, що триває саме зараз проти російських окупантів, триває на землі нашої Харківщини, нашої Донеччини, у прикордонні з Росією і на підступах до Херсону, у Підпіллі, в Бердянську, Мелітополі та у Криму, у небі України, у нашому, у нашому Чорному морі. Ця битва за Україну зараз має таке ж екзистенційне значення для Європи, як і битви, виграні попередніми поколіннями європейців. Ця битва є роздоріжжям, моментом, коли всі разом можемо написати зараз історію, як потрібно нам, або можемо стати жертвами історії, як потрібно йому, нашому ворогу. І я підкреслю, спільному, спільному ворогу. Ми повинні пам'ятати, що зовні ворог, який не залишає ані націй, ані буквально людей там, куди він приходить, не залишає ані права на розмови, ані можливостей обирати, як жити людям. Життя він не залишає. Погляньте, що таке російський контроль. Це випалені безлюдні руїни наших міст і сіл. І це факт. Погляньте, у що Путін перетворює свою ж країну та своїх ж людей. Це територія знеціненого життя, буквально зворотня сторона усього, що є цінним для нас, для нас з вами. Протилежність свободи, протилежність рівності, протилежність братерству, а отже, протилежність Європи. Це антиєвропа. Ось що таке Путін.
Дорога Франція, дорога Франція, чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні, бо ми з вами не маємо права, права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що вісімдесят років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Гітлер долав лінію за лінією. Так само це робить сьогодні і Путін. І коли вчора з Росії прозвучали прямі погрози Франції, це стало лише ще одним, ще одним аргументом на користь нашої з вами сміливості, на користь того, щоб жодне зло в світі не мало наглості протиставляти себе Франції та проголошувати французів військовими цілями. Чи можемо ми виграти цю битву? Безперечно, так. Ми можемо. Україна. Україна, а отже Європа. Європа, а отже Франція. І я впевнений у цьому так само, як Франція. Франція вірила у свободу ще тоді, коли D-Day ще не відбувся, але той день висадки, як і день європейської перемоги, був неминучий. Вперше я мав честь звертатися до вас, і дякую за це, звертатися до вас у такий момент, у момент we didn't plan it. А я мав честь звертатися до вас у такий момент, який був дуже складним. Він був смертельним, смертельно складним для нас. І це правда, абсолютно. Це було у перший місяць після початку російського вторгнення. Окупанти тоді ще не були вигнані з-під нашої столиці, з-під Києва. І бої точилися неподалік Києва. Тоді ще не відбулись перші операції, які почали повертати окуповані Росією землі, повертати наші домівки, повертати наших людей, наших дітей. Тоді ми ще не планували звільнення острову Зміїний у Чорному морі і виграш битви за море, звільнення нашої Харківської області та міста Херсон. У той момент світ ще не побачив Бучі та ще не знав достеменно, що таке російська окупація. І ніхто не вірив, наскільки результативними можуть стати українці. Але вже тоді ми знали і знали достеменно, що ми здолаємо будь-які складнощі цієї війни. І єдине, що для цього необхідно, щоб українці не залишились наодинці, щоб ми мали дієву підтримку, підтримку безперервну, вчасну, достатньо далекобійну та лідерську. І тоді ми гарантовано зробимо свою роботу. І це буде доказом, доказом, що Європа не відкотиться до часів, коли вже без висадки союзників на континенті і залучення майже усього світу неможливо було завершити війну у Європі так, щоб це відповідало інтересам Європи, інтересам всього світу, а значить кожної людині на землі. France, je vous remercie. Je vous remercie d'être à nos côtés pour défendre la vie. Merci. Merci.
І я хочу подякувати, я хочу вам усім подякувати за те, що ви, подякувати за те, що Франція не вагалась і обрала сторону людяності у цій війні, сторону культури, сторону міжнародного права. А від перших навіть не днів, а годин цього нападу, яким Росія спробувала перекреслити вісімдесят років Європи, я знаю, що можу покладатися на вас, можу покладатися на Францію, на ваші серця, на вашу принциповість. Дякую. Відчуття. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо. Мерсі. Відчуття, що Україна протистоїть злу, об'єднала багатьох людей, багатьох людей Франції, сім'ї, ваші сім'ї, сім'ї Франції допомагали сім'ям України, які рятувалися від війни. Серця Франції бажали нам сили. Я дякую вам за це. Дякую вашим людям, вашим сім'ям. Дякую. Ми можемо покладатися на вашу підтримку, на вашу зброю, тренування, дипломатію, на політичну і економічну силу Франції, французькі системи П П О, ваша бронетехніка, артилерія, ракети, досвід та поради вже допомагають нам рятувати життя людей, рятувати життя і стримувати Росію, дякувати, дякуючи вам. І я впевнений, впевнений, що прийде день, коли Україна зможе побачити у своєму небі такі ж літаки, які вчора ми бачили в небі Нормандії. Вашу бойову авіацію, блискучі винищувачі, які під управлінням українських пілотів доведуть, що Європа міцніше, міцніше, ніж зло, яке посміло Європі загрожувати. Зараз, як вісімдесят років тому, можемо це довести. Могутність нашої єдності, могутність союзництва, могутність наших спільних ідеалів.
Еммануеля, пане президенте, я хотів би подякувати також тобі за те, що ти не залишив Європу без лідерства, а Україну без Франції у такі моменти, коли це було вирішально. І ми, і ми робимо все, щоб нашу співпрацю згадували. Важливо, щоб нашу співпрацю згадували через вісімдесят років як виграну битву. Це так важливо. Дякую вам. Хочу зараз особливо відзначити кожного і кожну з вас, шановні депутати національних зборів. Нещодавно ви підтримали нашу безпекову угоду України та Франції. Услід за вами угоду підтримав Сенат Франції. Це особливий документ, це коріння союзництва між нашими державами. Я дякую вам за, за це. Я дякую вам за історичну підтримку, за далекоглядність. Дякую за підтримку нашого руху до членства в Євросоюзі та за розуміння того, що східний кордон НАТО не може перериватися сірою зоною, залишеною за межами Альянсу України. І саме в Україні ключ до безпеки усієї Європи. Бо без контролю над Україною Росії доведеться стати звичайною національною державою, а не колоніальною імперією, яка постійно шукає, кого вполювати і в Європі, і в Азії, і в Африці. Дорогі друзі, фактично за тиждень відбудеться наш, наш D-Day, дипломатичний день, Diplomacy Day, інаугураційний саміт миру, який може стати форматом, що наблизить справедливе завершення цієї війни. Ми ніколи не робили ставку тільки на силу зброї. Ми завжди дбали про дипломатію. Путін відкинув дипломатичне рішення, почавши повномасштабну війну і обравши спробу геноциду українців замість діалогу з Україною. Такий його вибір. І потрібна єдність світу, щоб перетиснути це.
Це великий труд, реально великі зусилля, які потрібні від країн на усіх континентах і не тільки від Європи. І тому ми об'єднуємо. Вже більше ста держав та міжнародних організацій підтримали саміт миру. На жаль, поки не всі, від кого залежить світ. Але Франція з нами. Дякую вам за це. Дякую. Дякую вам за те, що ви робите вже, вже багато, але для миру справедливого потрібно все ж більше. І це не докір, це те, як долається зло. Сьогодні робити більше, ніж вчора, щоб завтра бути ближче до миру, ніж будь-коли. Нам з вами це вдається. Merci pour votre alliance. Дякую вам за увагу. Дякую за підтримку. Слава Україні! Дякую. Дякую.
Merci. Madame President. Merci beaucoup. We have go. We can go.
Juste au nom de la représentation nationale, Monsieur le Président Zelensky, nous vous remercions, je vous remercie et vous pourrez toujours compter sur la France à vos côtés. Et nous comptons sur vous comme vous pouvez compter sur nous. Merci à tous. La séance est suspendue.